З вами магазин Abrams. Сьогодні я вам розповім про досить цікаву, на мою суб'єктивну думку, недооцінену річ. Це Tactical Assault Panel, це штурмова тактична панель, яка використовується Збройними силами США і була створена спеціально для використання з бронежилетами I O T V, і свій потенціал найбільш розкриває саме з I O T V третього покоління, тому що I O T V третього покоління має велику площу протиуламкового захисту, м'яка броня опускається нижче, нижче ось цієї лінії, і можливість використання розвантажувальних ременів, вона досить обмежена. Там особливо не розмістиш магазини і так далі. Вони будуть просто-напросто заважати. Тому весь Б К він носиться на грудях, і ця панель спеціально для цього створена. Ми маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім підсумків під магазини. Також додаткову платформу MOLLE, де можна навісити ще там гранатні і тому подібне. Крайні підсумки, вони мають можливість регулювання по висоті, відповідно сюди, під, сюди можна розмістити як радіостанції, наприклад, Харріс, так і пістолет. Вони зеркально однакові. Також ця панель дуже легко знімається з фастексів, які йдуть в комплекті, і може розміщатися на, на грудях у вас просто як розвантажувальна система без використання бронежилета. Ну, приблизно ось таким чином. Де там наш цей фастекс? Наприклад, коли у вас є якесь завдання, яке не передбачає використання бронежилета або, наприклад, тренування, ви можете, знявши цю панель, вже знайома вам ергономіка і платформа, з нею тренуватися і туди, і тому подібне. Одним словом, теж корисна опція. Ці стропи, вони е, ховаються отут в такий карман. Можна їх взагалі не носити, але в принципі річ корисна. Тут є ще один карманчик, в якому зараз засипана купа перехідничків, які дозволяють інтегрувати таку, таку платформу до будь-якого типу бронежилета. Але основний принцип кріплення — це е, ось такі фастекси зі стропами, які вставляються в, в моллі. І збоку ця система кріпиться за рахунок ось такої, е, теж такого перехідничка пластикового, який вставляється в моллі аналогічно. Е, також плюс цієї системи, що в верхній частині, коли ви ініціюєте швидке скидання, е, ця система дає можливість швидко і легко зняти вашу розвантажувальну платформу, тим самим пришвидшує можливість екстреного скидання спорядження, яке ви носите. Заходьте в Abrams, купуйте оригінальні, якісні речі.